Дніпро продовжує доправляти на фронт нові партії допомоги захисникам. Цього разу військові отримали від міста засоби РЕБ.
В умовах сучасної війни те, що противник застосовує, ну, масово, так сказати, ланцети, це дрони, то для збереження життя та здоров'я особового складу, там, техніки, ці засоби дуже потрібні. Летить безпілотник, ми бачимо його на екрані, включаємо засіб, і противник втрачає над ним керування. Він просто падає.
Місто передало захисникам два засоби РЕБ. Одна з ключових переваг системи в тому, що вона непомітна для аналогічних ворожих засобів.
Його унікальність полягає в тому, що він допомагає нашим військовим захищати як військову техніку, особовий склад на невелич-, на небольш-, на невеликих дистанціях. Ми можемо скажа-, сказати, що його також перевага, їм легко навчитись користуватись.
Місто вже готує нову партію РЕБ для наших захисників. Анастасія Кайда, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.